Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Це я, дід Панас. У цей час завітав до вас, щоб трошечки розважити вас. Віршів цікавих, казок, повний віз у кишенях. Малята, до вас я приніс. Отож ви сідайте отут коло столу. І глядіть, не пустуйте, і вуха для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, та я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. О, а вже пізно, вже пора в ліжечка. А казочка нехай вам насниться у хорошому при хорошому, доброму при доброму, веселому при веселому сні. На добраніч, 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 добраніч.